Мої вітання, друзі. Ви знаєте, з такими клієнтами ми без роботи не будемо. 3 тижні назад я робив оцей Tataliken. З проблемою, я його даремно розібрав, ну, помив плату, там хтось паяв. Але причина була вся ось тут. Я вам показував, хто дивиться мій канал, помните, що ось тут відпав дріт. Я його все тут зажав, залудив, все тут припаяно, добре. Але на цей раз змінили полярність на акумуляторах, плюс-мінусом перепутали, і щось луснуло всередині. Відкриваємо. Давайте будемо перевіряти. Щось тут луснуло у нас. Давайте подивимося. Так, тестер в режимі звукової прозвонки. Стаємо на запобіжники 40 амперні і бачимо, що вони згорівші. Тобто, можливо, нам пощастить. А вони тут запаяні чи не запаяні, я не знаю. Так, ладно, зараз я з цим розберуся. Подивимося, що тут вилетіло. Ну, можливо, по низькій стороні транзистори, а можливо, все вижило. Подивимося, чи пощастить нам на цей раз, чи ні. Тому розбираю далі, будемо перевіряти. Так, шановні, значить, запобіжники я вийняв, як ви бачите, вони попалені, візуально навіть видно. Так, ну, короткого тут немає, я вже перевірив. Давайте спочатку запаяємо один, вставимо один запобіжник. Добре, що вони тут в роз'ємчиках стоять. Так, поки не буду дуже пихати їх. Так, під'єднуємо до лабораторника. Так, плюс-мінус, все. І давайте під'єднаємо на вихід вольтметр і спробуємо вімкнути. Так, є запуск. На виході, як ви бачите, напруга зростає. Так, є 226 вольт на виході. Давайте зараз перевіримо лампочкою, навантажимо. Є. Ну, це просто людина щасливчик, я можу вам сказати, чесно кажучи. Тому зараз буду міняти ще один запобіжник, ставити на 40 ампер. І будемо ще раз перевіряти. Так, дістаємо ще один запобіжник на 40 ампер. Ставимо його. Оп. Гарні роз'єми. Гарно стають. Тугенько так, головне плату не зламати, не переусердствувати, як то кажуть. Так, все, зараз збираю і будемо ще раз перевіряти. До речі, друзі, забувся вам сказати. Давайте зараз заміряємо напругу на високовольтному конденсаторі, кому цікаво. Так, стаємо на плюс-мінус і дивимося. І тут у нас 398 вольт, 400 вольт.
На високовольтній банці. Кому цікаво, нехай буде, стане в нагоді, щоб знали, але це з транзисторами. Все збираю. Так, друзі, зібрав я інвертор, на вихід під'єднав переносочку з ваттметром. І навантажувати, звісно, будемо ось цією феном будівельним. 600 Вт, якщо я не помиляюся, на первій швидкості. У мене такий, я ремонтував, мене він не потягнув, вилітали транзистори. Давайте перевіримо, як цей себе поведе. Вімкнули. Так, є на виході. Напруга зростає, як ви бачите. Так, 226. Давайте спробуємо вімкнути. Вмикаємо. Так, є, напруга просіла 197 вольт, але тягне 430 Вт. Все працює. Вимикаємо. Все. Вентилятор працює, все працює. Буду віддавати. І нехай працює, поки не спалять, звісно. Дякую за увагу, на все добре.